Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо на відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам, як в'яжеться ось така сіточка, дуже стильний класний візерунок, який можна використовувати як доповнення до основного візерунку, а також його можна застосувати і вив'язати просто дуже стильну, круту річ цією сіточкою. Отвори, як ви бачите, невеликі, просвіти невеликі, тому якщо вам сподобався цей візерунок, давайте його зв'яжемо. Рапорт візерунку складає непарну кількість петель, але обов'язково додаємо одну петлю симетрії і дві кромочні. В мене на спицях дванадцять петель, з яких дев'ять петель – це візерунок, плюс одна петля симетрії обов'язково, щоб отримати цей візерунок, і дві кромочні петлі. В'яжемо перший ряд. Кромочну першу завжди буду знімати, а останню пров'язувати виворітною. Перший ряд. Дві петлі разом з нахилом вліво. Для цього я ці дві петлі ось таким чином розвертаючи, переснімаю і пров'язую їх разом лицьовою петлею. Далі я піддіваю ось цю напівпетлю і утворені оцю і наступну петлі я пров'язую разом з нахилом вправо і накид. Ось такий рапорт першого ряду. Повторюємо дві петлі разом з нахилом вліво. Беремо ось цю верхню напівпетлю, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид. Повторюємо дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид. Одна лицьова петля симетрії, кромочну пров'язуємо виворітною. Другий і всі виворітні петлі в'яжуться виворітними петлями. Третій ряд кромочну знімаємо, пров'язуємо одразу петлю симетрії, одна лицьова. І тепер рапорт візерунку. Накид, дві петлі з нахилом вліво, Оцю верхню напівпетлю піддіваємо і пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Тепер повторюємо наш рапорт. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, піддіваємо ось цю верхню напівпетлю, стінку петлі скоріше, і пров'язуємо їх разом вправо. Накид. Знову дві разом вліво, піддіваємо дві петлі вправо і кромочна. Останній ряд виворітні петлі. Четвертий ряд – це є останній ряд рапорту. Пров'яжемо іще раз рапорт цього візерунку з першого ряду. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, підбираємо оцю петлю і пров'язуємо дві разом вправо. Накид. Дві петлі разом вліво, підбираємо петлю, дві петлі разом лицьовою вправо, накид, дві вліво, підбираємо петлю, дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Накид, одна лицьова петля симетрії і кромочна. Другий ряд, всі петлі виворітні. Третій ряд кромочну знімаємо, пров'язуємо одну петлю симетрії, робимо накид, дві петри, петлі з нахилом вліво, підбираємо петлю з нахилом вправо. Повторюємо рапорт. Накид, дві петлі з нахилом вліво, верхню напівпетлю підхватили і пров'язали дві разом з нахилом вправо. Накид, дві петлі з нахилом вліво, Дві петлі з нахилом вправо, кромочна. Останній ряд, всі петлі виворітні. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте вподобайку, діліться відео в соціальних мережах, а також пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відеороликах.